Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер п'ятдесят сім. Композитор Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють білі, тура і слон, але в чорних небезпечний прохідний пішак. Зараз буде Е один ферзь і будуть вигравати чорні. Як взагалі цього пішака зупинити? Білі мають створювати матові загрози королю і намагатися зупиняти цих пішаків. Правильний хід слон еф п'ять. Якщо король Е сім, тоді тура Е чотири. Король еф шість, тура Е три, зупинили пішака і білі виграють. Король де шість, тоді тура де чотири, загнали короля на вертикаль Е, і така сама ідея, і виграють білі. Найкращий захист за чорних – це король де вісім. Тура де чотири, заганяємо короля на вертикаль Е, тура Е чотири, і тут підступний хід король де вісім. Хід білих. Подумайте, як тут грати. Якщо побити пішака, чорні ставлять ферзя. Тепер, якщо побити ферзя, буде пат нічия. Виграє за білих хід слон де сім. Поставили слона під бій. Якщо король побив, тоді можна тура Е три, далі б'ємо пішака і, звичайно, пату вже немає. Тому чорні ставлять ферзя. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, знову подумайте. Виграє хід слон бе п'ять. Створена загроза тура Е вісім мат. А чорний ферзь нічого не може зробити. Найкращий захист за чорних – це ферзь а п'ять, просто віддати ферзя, але тоді чорні ще трошки протримаються. Але, звичайно, в білих вже легко виграшна позиція. Давайте на початок, як це все трапилося. Перший хід слон еф п'ять, тура де чотири, подвійний удар, король де вісім. Чорні хочуть, щоб їм був пат. Слон де сім, маневр слоном, слон бе п'ять. Білі допустили, що в чорних з'явився ферзь, але далі тура е вісім і білі виграють. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!